Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог. І в цьому відео я хочу розповісти вам про синдром Жильбера. Я прошу вас одразу поставити лайк цьому відео і якщо воно буде для вас цікаве або корисне, написати коментар, зробити репост. І сьогодні мова піде про такий синдром, про який частина з вас чула, частина з вас чує вперше. І ця тема стає все більш актуальна в спільноті інтегративних спеціалістів, функціональних лікарів. І ми сьогодні з вами обговоримо, як його запідозрити, навіщо взагалі ця інформація, знати про себе, є у вас синдром Жильбера чи немає, що це таке, в кого він може бути, як він проявляється і як з'ясувати, чи ви є носієм синдрому Жильбера чи немає, і відповідно, що робити. Для початку давайте розберемо, що це взагалі таке. Синдром Жильбера – це таке вроджене, генетичне зниження активності ферменту глюкуронідази. Тобто це генетично запрограмована особливість метаболізму в людей, які мають такі гени, як при синдромі Жильбера, фермент глюкуронідаза працює в середньому на 30-60% менше, не так інтенсивно, як потрібно. Тобто, що це означає? Цей фермент нам потрібен для детоксикації, для виведення відпрацьованих гормонів, нейромедіаторів, всяких наших дофамінів, серотонінів, окситоцинів, адреналінів, токсинів, тобто речовин, які потрапили в наш організм із зовнішнього середовища і є для нього чужорідними, або токсичні метаболіти, які утворились в результаті нашої життєдіяльності, наших обмінних процесів. Все це тою чи іншою мірою потребує участі ферменту глюкуронідази, тому що наші я назву це таким загальним словом, токсини, під якими я маю на увазі і наші внутрішні речовини, гормони, біохімічні субстанції, які треба вивести, і те, що ззовні потрапляє, і важкі метали, і якесь екологічне навантаження, і так далі. Все чужорідне, все непотрібне, все відпрацьоване, воно виводиться через нирки і печінку, жовчний кишківник двома шляхами: водорозчинним через нирки і жиророзчинним в печінці перетворюється, через жовч жовчний виходить кишківник і виходить з калом в унітаз. І таким чином ми позбавляємось воду і жиророзчинних токсинів. І для цього в цих процесах приймає участь фермент глюкуронідаза, є реакція глюкуронідації, коли наші токсини відпрацьовані, вони зв'язуються з глюкуроновою кислотою, скажімо так, наше сміття пакується в сміттєвий пакет.
От ви, наприклад, готували салат чи борщ, у вас є якісь побутові харчові відходи, ви їх склали в пакетик, винесли на смітник. Приїхала, це ви таким чином провели реакцію глюкуронідації, зібрали це сміття і скинули смітник. Смітник – це жовчний. Потім приїхала машинка, наш кишківник, і відвезла на звалище, тобто в унітаз. Унітаз – це вже кінцева станція, коли потрапляє сміття. Так само в нашому організмі печінка, потім через печінку все це в жовчний складається, відтікає жовч в нас, якщо відтікає, якщо нема застою, то всі токсини благополучно виходять в кишківник і через кишківник виходять в унітаз з калом. І таким чином ми їх позбуваємось. Якщо в нас порушена функція печінки, то ми вже не позбуваємось частини токсинів. Якщо в нас застій жовчі, проблеми з жовчним, відсутні жовчні після операції, порушена також фаза виведення токсинів. Якщо в кишківнику дисбіоз, порушена проникність, закрепи, то ми розуміємо, що ці токсини, які повинні були вивестись через печінку, жовчний, кишківник з калом, якщо є порушення на цих рівнях, вони не будуть виводитись або не будуть виводитись повністю, або не будуть виводитись ефективно. Таким чином вони будуть повертатись в наш кровотік, затримуватись в організмі, спричиняючи велику кількість негативних ефектів, про які ми поговоримо пізніше. Тобто синдром Жильбера – це коли в людини знижена детоксикація. Фермент ось цей, їх там багато, але один з цих ферментів, він достатньо вагомий, він працює лише на половину або на третину. І це означає, що люди з синдромом Жильбера мають підвищену сприйнятливість до зовнішніх та внутрішніх токсичних впливів. Тому що немає достатньої кількості ферменту, достатньої активності, щоб це вивестись, і тобто в них менша ємність детоксикації. Детоксикацію здорової людини може вивести ось стільки, детоксикація людини з синдромом Жильбера може вивести ось стільки. А що саме виводить фермент глюкуронідази? Для детоксикації яких речовин вона потрібна? Білірубін, він утворюється в результаті нашої життєдіяльності, розпаду еритроцитів, жовчі, процесів травлення і так далі. Гормони щитоподібної залози, як наші власні, природні, так і синтетичні. Якщо людина знаходиться на замісній гормонотерапії, приймає еутирокс, ельтироксин, вони також будуть виводитись через печінку, через фазу глюкуронідації. І людина з синдромом Жильбера, наприклад, може себе погано відчувати на еутироксі. Є хтось, хто на ньому чудово себе почуває, а є хтось, хто не дуже. Естрогени, жіночі гормони, в тому числі як власні, які наші яєчники виробляють, так і синтетичні, які ми приймаємо в препаратах по показам або отримуємо токсичні естрогени з оточуючого середовища у вигляді пластику, пластикових стаканів, поліетиленових пакетів, ось цього всього синтетичного якби навантаження. Чоловічі гормони, як природні, так і синтетичні, які чоловіки там приймають з метою набору, наприклад, м'язової маси і так далі, тому подібне. Тобто гормони будуть виводитись як наші, так і ті, які ми приймаємо або отримуємо також через печінку, тому часто люди бояться і мають неприємний досвід прийому гормональної терапії, тому що, можливо, вона в них просто не могла через ці порушення детоксикації нормально вивестися і, відповідно, спричиняла негативні наслідки. Медикаменти, токсичні сполуки, тяжкі метали, продукти глікації. Тобто, чому кажуть, що при хворій печінці не можна смажене? Тому що смажене – це продукти глікації, воно теж є токсичним, чужорідним і відводиться через печінку. Тому якщо людина зловживає там смаженим, фритюром, фастфудом, це теж навантажує її печінку. Афлатоксини – це пліснява на продуктах, в вентиляції, в домі. Крупи, які довго зберігаються, вони можуть бути вражені пліснявою. Горіхи дуже часто, особливо арахіс. Арахіс в наших широтах не росте, він до нас довго їде, довго там десь валяється, зберігається, він дуже вразливий до ураження пліснявою, і він переважно весь інфікований афлатоксинами, кава, до речі, також, сири з пліснявою. А це все токсичні речовини. Пліснява дуже токсична на печінку, і для того, щоб вивести ці афлатоксини, потрібно максимально її навантажити і залучити весь її ресурс. Якщо ресурс людини вже від природи обмежений, а ще й вона навантажена, ця людина, наприклад, вона приймає замісну гормонотерапію, приймає еутирокс, приймає там якісь ліки, пару-трійку від хронічних хвороб, вона зловживає смаженим, п'є алкоголь, вона ще там десь під'їла арахісу смаженого, то в такої людини, звичайно, будуть виникати проблеми зі здоров'ям, хоча начебто нічого такого вона не робить кримінального. І вакцини, вони також впливають на детоксикацію. Точніше, навіть не вакцини, а ті речовини, які виступають в якості консервантів і ад'ювантів. Які особливості метаболізму при синдромі Жильбера? Ослаблений детокс, менша ємність детоксу, тобто вразливість до токсичних впливів, ліків, гормональних порушень, схильність до застою жовчі, як застій жовчі буде ще більше потенціювати всі ці проблеми і погіршувати травлення, погіршувати функцію кишківника, виведення токсинів і так далі. Вищі ризики проблеми з кишківником, дисбіозу, легше утворення каменів в жовчному, проблем з печінкою, стеатогепатиту, гепатозу, підвищений бактеріальний грибковий ріст кишківнику, тому що є застій жовчі, жовч не знешкоджуючи ці бактерії і грибки, вони там всі буяють, запалюють кишківник, порушується мікрофлора, людина страждає, знаходиться в постійній інтоксикації. Схильність до накопичення естрогенів і взагалі естрогенозалежних захворювань, особливо це стосується жінок, особливо жінок, які мають зайву вагу, тому що дуже високе естрогенне навантаження, печінка не справляється, якщо є ще інші фактори, які порушують там щитовидка, гормони, тяжкі метали, якась інтоксикація, неправильне харчування і так далі, тому подібне, то виникають вищі ризики доброякісних новоутворень та всяких вузлів в грудях, в матці, поліпів, кровотеч і злоякісних також. І може порушуватися виведення нейромедіаторів, це всі речовини, які відповідають за нашу нервову діяльність, за наш настрій, працездатність, активність, наші серотоніни, дофаміни, те, що робить нас або веселими, активними, позитивними, стресостійкими, або те, що переводить нас в такий депресивно пригнічений апатичний стан, або дуже роздратованими нас робить. Часто люди дуже роздратовані, такі наче наелектризовані через те, що вони знаходяться в інтоксикації, їх нервові закінчення, їх нервова система постійно подразнюється ось цими не до кінця виведеними, невчасно, неякісно метаболізованими нейромедіаторами. Ваш серотонін якийсь, ви його насинтезували, ви повинні його вивести. Якщо ви його не виводите, ось цей вже такий скисший, скажімо так, скисші ці нейромедіатори, вони продовжують циркулювати в вашому організмі і вони порушують ваш настрій, самопочуття, сон. І ви наче собі не належите, у вас змінюється характер, часто в людини змінюється, погіршується характер, і вона стає якась неадекватна, дратівлива, гнівлива або навпаки депресивна, наче була весела людина, все добре. Людина якось веде себе не так, як завжди. Часто це не зумовлено психологічними порушеннями, це зумовлено біохімічними порушеннями. Людина просто в інтоксикації. Згадайте себе, коли ви хворієте, наприклад, грипом. Вас ніхто не вмер, машину ви не розбили, роботу не втратили, діти здорові, родичі здорові, все в житті нормально, є де жити, все на місцях, але у вас такий жахливий настрій, і ви себе жахливо почуваєте, тому що у вас іде інтоксикація. Хоча ви розумієте, що в вашому житті нічого не змінилось. І нічого не хочеться. Ви начебто маєте час, от я, наприклад, дуже постійно через це переймаю, що я коли хворію, не дуже інтенсивно, я маю час, там, наприклад, щось почитати, поробити, я не маю можливості, тому що мозок, нервова система в стані інтоксикації, вона нічого не сприймає, вона непродуктивна. Начебто можна було би цей час використати на щось конструктивне, а ти не можеш, тому що ти просто в інтоксикації, в тебе мозок не варить. Як то кажуть, дивлюсь в книгу, бачу фігу, це про інтоксикацію, це про синдром Жильбера. Як це клінічно буде проявлятись? Вразливість до якихось токсичних впливів. Тобто людина щось переїла, перепила алкоголю, в неї похмілля, в неї якесь отруєння, все, вона вже випадає з життя, вона стає неадекватна. Будь-який там стрес, порушення режиму дня, харчування, перевантаження спортом, недосипання одразу позначається на фізичному стані. Є люди, які можуть не спати, погано їсти, вживати алкоголь, палити, і, в принципі, вони себе почувають рівно, стабільно, ну, до певного моменту, але тим не менш вони нормально переносять і недосипання, і виснаження, і якесь порушення харчування, можуть якусь Відверту гидоту їсти, і все їм добре, нічого не робиться. А є люди, які щось не то з'їли, десь не доспали, десь перенервували, одразу це позначається на стані. Часто от для жильберщиків, я так буду їх називати, це дуже характерно. Періодична інтоксикація. Людина наче нормально-нормально себе почувала. Тут вона стає якась дратівлива, млява, жовта, жовтіють склери очі, тобто шкіра може жовтіти, якийсь нездоровий з'являється у людини вигляд і стан. А в аналізах це буде проявлятись підвищенні періодичному непрямого білірубіну. Швидка втомлюваність, астенізація. Такі люди часто схильні до схуднення на стресі. Вони часто виглядають, як наче вони осунули, знаєте, такі виснажені. Також при декомпенсації, коли порушується детоксикація, буде тривожність проявлятися, дратівливість, емоційна лабільність. Людина була спокійна, спокійна, нічого начебто не відбувається, в житті ніяких змін немає, вона просто стає скажена і не може себе контролювати. Таке часто буває при інтоксикації, при гормональних порушеннях, які теж мають місце, тому що гормони вчасно не виводяться. Отакий в організмі виникає біохімічний хаос. А дуже характерна риса для жильберщиків, в мене чоловік з синдромом Жильбера, вони при загостренні, крім того, що вони стають дратівливі і з ними важко спілкуватися, вони стають чутливі до запахів. От людина нормально собі приходила додому, все добре. Людина приходить, їй все воняє, якесь м'ясо смажили, їй воняє, якась тарілка, людина нюхає тарілки, заходить, наприклад, ви раніше заходили в супермаркет, вас не дратував запах, там, коли ви проходите повз м'ясний або рибний відділ, а вас починає дратувати. Парфуми на роботі колеги користуються парфумом, вас раніше це не дратувало, тепер вас це дратує. Це може бути зумовлено з порушенням детоксикації на фоні синдрому Жильбера або з інших причин, чому вагітні часто чутливі до запахів, тому що в них різко під час вагітності наростає навантаження на печінку, і вони вже не справляються. І так йде шалене навантаження на печінку, і ще якийсь десь запах вонючий, вони не справляються просто з цим запахом. І взагалі люди дуже чутливі до запахів, вони часто мають проблеми з детоксикацією. Зверніть на це увагу по собі, по своєму оточенню, проаналізуйте, це дуже така цікава інформація. І може бути періодична тяжкість в правому підребер'ї, якесь здуття, важкість, відрижка, ось такі якісь з боку шлунково-кишкового тракту скарги. Які симптоми, діагнози часто супроводжують жильберщиків? Вони можуть не знати про це, що це через синдром Жильбера, можуть знати. Це порушення травлення, дисбіози, часто якісь інтоксикації. Частіше виникають гормональні порушення, тому що гормони нормально не виводяться. Погіршується стан судин, тому що токсичні метаболіти теж не виводяться, це все в судинах циркулює, на судини впливає, звичайно, негативно. Знижений імунітет, аутоімунні розлади частіше, частіше порушення харчування, тяга до солодощів. Чому? Тому що порушена мікрофлора. І порушений рівень нейромедіаторів, це змінює. Порушення мікрофлори, недосипання, Порушення обміну серотоніну, мелатоніну, лептину змінює харчову поведінку. І системне запалення, тому що всі ці токсичні речовини, відпрацьовані продукти, воно замість того, щоб виводитись, вони залишаються в організмі, імунна система змушена на це реагувати, і виникає таке системне, в'ялотекуче, загальне запалення, яке буде впливати негативно на все. І на судини, і на гормони, і на нервову систему, і на настрій, і на шкіру, на все на світі. У жінок це ще й може проявлятися як порушення менструального циклу, виражений ПМС, болісні рясні менструації, маткові кровотечі. В жінок з синдромом Жильбера декомпенсованим частіше виникають естрогенозалежні патології, ендометріози, міоми, поліпи, кісти, болі в грудях частіше. Вони частіше емоційно дестабілізовані, в них такі плаксивість, вразливість, емоційні гойдалки. Жінки з компенсованою детоксикацією, вони більш емоційно рівні. Звичайно, емоційно повністю рівних жінок не буває, бо то тоді не жінка, якщо вона абсолютно... Жінка без емоцій – це чоловік. Але ступінь вираженості, коли вона вже нездорова, це також може свідчити про гормональні і детоксикаційні порушення. Гормонозалежні новоутворення, доброякісні, злоякісні, і естетично ми можемо бачити це як целюліт, пігментацію, старіння шкіри в таких жінок теж виникає раніше. Тобто при синдромі Жильбера під прицілом травна система і система детоксикації, печінка, жовчний, кишківник, загалом травлення, щитоподібна залоза і гормональна система, нервова система, тому що інтоксикація буде порушувати стан нервової системи, і естрогенозалежні тканини, особливо це стосується жінок, це груди, це матка, яєчники, епітелій піхви, гінекологічні проблеми в жінок з синдромом Жильбера, якщо його не компенсувати, виникають частіше. А якщо компенсувати, то рідше, тому треба компенсувати. Щоб щось компенсувати, треба спочатку поставити діагноз. Зазвичай підозру на синдром Жильбера ставлять, коли в людини періодично або там однократно підвищується непрямий білірубін, особливо якщо ще є така симптоматика, людина пожовтіла на фоні стресу, виснаження, схудла. Але це не є підтвердженням. Для того, щоб підтвердити або спростувати синдром Жильбера, треба здати генетичний аналіз, ДНК-діагностика. І тоді ви будете знати, у вас є ця мутація чи нема. І якщо є, то більш тяжкий варіант чи трошки легший, це також нам важливо. І для рівень білірубіну також використовується потім, щоб оцінити рівень компенсації. Тобто генетика здається раз на життя, вона не міняється. Ви здали і ви точно знаєте, у вас є синдром Жильбера, немає, якщо є, то наскільки тяжкий, 6-7 чи 7-7. І що робити? В першу чергу, якщо ви в себе щось таке запідозрили, здайте генетику. Якщо вам підтвердили синдром Жильбера, я вас запрошую на свій курс детокс. Там Це все детально проговорено, тому що синдром Жильбера, для того, щоб з ним якісно жити, не мати ось цих всіх проблем, ускладнень, діагнозів, не страждати, не мати проблем, він потребує постійного певного способу життя, підтримуючи. Тобто треба постійно якби певні моменти тримати на контролі, підкладати соломку. Це не означає, що тепер все ваше життя буде організовано навколо цього, але ви маєте знати свої слабкі місця і знаєте, які засоби систематично вам потрібно вживати на постійній основі, щоб це все трималось в стані компенсації. З цим можна жити, жити довго. Жильберщики, до речі, довгожителі. І вони зазвичай живуть довго, але погано, якщо не компенсувати. Якщо ви хочете жити довго і добре з синдромом Жильбера, то вам потрібно змінити, можливо, підкоригувати свій спосіб життя. Як саме це зробити, я в цьому відео просто фізично не зможу проговорити, там більш ніж 7 годин інформації в курсі, тому, будь ласка, я всіх запрошую. Окремий є урок про синдром Жильбера, про всі токсини, про всі моменти. Все-все-все ви будете розуміти, знати і зможете це втілити в своєму житті, щоб кожен ваш крок, кожен ваш день були побудовані таким чином, щоб все було у вас добре, все було скомпенсовано і все було чудово, ви жили довго, щасливо, не знали біди. Тому запрошую все про детоксикацію, про синдром Жильбера, що робити, що не робити, як часто і так далі. Все ви будете знати, втілите і будете класно жити. Якщо синдром не підтверджується, то вам треба обстежити, через що у вас порушена детоксикація, чому у вас виникають всі ці скарги. Тому що якщо у вас є всі ці симптоми, чутливість до запахів, проблеми з травленням, з печінкою, застій жовчі, дисбіоз і так далі, то з цим однозначно треба працювати, є у вас Жильбер чи немає. Якщо є така симптоматика, навіть за відсутності Жильбера, є сенс обстежитись і вжити певних заходів. І, скоріш за все, детоксикацію доведеться налагоджувати, і це навряд чи вийде за один раз після візиту до лікаря, це все одно, скоріш за все, якщо у вас виникли вже ці порушення, то ви щось в своєму способі життя неправильно робили, і це треба буде робити інакше. Я в цьому курсі розповідаю, він для тих, в кого нема синдрому Жильбера, теж просто чудово підходить. Тобто це інформація універсальна для всіх, а для синдрому Жильбера просто необхідно. Це має бути просто настільна книга, інформація, настільний відеокурс для тих, в кого є синдром Жильбера, або інші порушення детоксикації, або загалом, якщо ви хочете знати, як вам себе тримати в гарному стані і не страждати на всі вище перераховані проблеми. Тому я вас запрошую на свій курс, посилання на нього в описі під цим відео. Чекаю на ваші лайки, репости, коментарі, питання і ваш досвід, можливо, якщо у вас є синдром Жильбера, пишіть, будемо обмінюватися інформацією, пишіть нові ідеї для відео і до зустрічі з вами наступної неділі. Всього вам найкращого. Чекаю вас на своєму курсі детокс. Ви точно будете задоволені цим вкладенням і отриманими знаннями. Бувайте, на все добре!